Ранок, і знов треба думати, а що одягнути, щоб вриватися в це модне суспільство. А на дворі дощ, і тобі так лінь щось думати, тому я вірю тобі і ділюся своїми лайфхаками, які я використовую на кожен день. Перше, це є формула трьох речей. Вибери три перевірені речі, які тобі комфортно носити. Я знаю, що ти знаєш, які твої речі комфортні для тебе, яких ти відчуваєш себе безпечно. Це може бути твої улюблені штани, це може бути базова футболка. Я рекомендую з натуральних тканин, тому що і без принтів, тому що це завжди актуально, завжди стильно і завжди ти відчуваєш себе в безпеці. І легку куртку. У мене це бомбер, такий як в кінці відео, у мене такий ще є чорний, я одіваю і лечу. Одяг дорівнює настрій. Одягни річ, яка тебе тішить. Це можуть бути кольорові шкарпетки, це може бути масивні сережки. У мене це є окуляри, які я використовую там під настрій. І третє, не вигадуй, а спрощуй. У дні, коли ти не можеш або не відчуваєш себе комфортно, забудь про складні образи, просто чисте, зручне, з дихаючих тканин. Краще виглядати просто, але впевнено, ніж модно, але в стресі.